Все, друзі, відпустка почалася. Зараз я знаходжуся на одній заброшці, потім дістаюся до Тиси, перепливаю її, і все, я вільна людина. Зараз залишилося пройти ще один тунель, і потім я вилажу, і та довгоочікувана Тиса. Перепливаю, і воля. Крутяк! Друзі, якщо ви знову повелися, не ведіться. <laughs> Це мені просто так захотілося пожартувати. Але якщо влада не вирішить питання з термінами служби та мобілізацією, таких відео буде більше. Сподіваюсь, це все зробиться. Я зараз у відпустці, і це відео трошки про інші речі. Мені здаються вони важливими, тому приділіть трохи уваги, подивіться його, лайкніть та зробіть для себе правильні висновки. Якщо комусь цікаво, то у відпустці <laughs> дуже добре. Ми з дружиною відвідали дуже багато крутих локацій. Просто їдемо, заїжджаємо, відпочиваємо, дивимося, знімаємо і навіть робимо відео. Колись, можливо, вам залишу посилання, ви його подивитеся. Для початку підпишіться на телеграм-канали, які залишу в описі, і там теж буде анонс відео нашої мандрівки. Друзі, це буде дуже коротенький випуск, але про цікаві речі і найголовніше красиві. Дуже довгий час я знаходився у підвалі або <laughs> в сараї. І зараз у мене відпустка. Ми з дружиною вирішили трохи помандрувати. Ми побачили вже багато красивих місць і зараз знаходимося в отакому. Багато людей знає, що це за місце, а багато людей могли подумати навіть, що це не Україна, а якась там Канада. Але це у нас в Україні, <laughs> в Житомирській області. Я навіть не уявляв, що в Житомирській області може бути таке. Що я хочу сказати? Що наша країна, вона дуже цікава, дуже красива і дуже різна. Тут є дуже багато красивих місць, які насправді українці чомусь не цінують. Можна зробити дуже багато речей для туризму, для того, щоб ця краса збереглася. Але чомусь багато людей приїжджають і є тільки одна розвага – це набухатися і засрати все навкруги. Я не кажу, що тут все засрали, тому що колись ми хотіли ще до повномасштабного вторгнення з дружиною сюди приїхати і казали, що тут просто нема куди сходити в туалет, нема куди викинути сміття. І все це люди, звісно, не забирали з собою, на жаль, а викидали прямо собі під ноги. Зараз тут є який-не-який туалет. Для військових він звичний, навіть luxury. Це дерев'яний, він закривається.
Цивільним, звичайно, це не дуже подобається, але це туалет, він є. Є місце, куди можна викинути сміття, і завдяки цьому, можливо, тут відносно чисто. Є якісь кафе, в яких можна щось купити. Це я все до того, що поступово, інколи завдяки людям, в першу чергу, все стає краще. Тому що люди, які тут місцеві, можливо, там підприємці якісь, вони створюють якісь умови, щоб люди сюди приїжджали і вони могли заробляти там гроші, вони могли зберегти цю природу, цю красу. І так само були ще в одному місці, де люди зберегли українські традиції, зберегли якісь там хати і зробили з них готелі, доносять людям чи показують людям традиційну якусь кухню цього регіону. І це дуже круто, коли є такі люди, які зберігають це все, які оберігають це все. Але це робота насправді кожного з нас. Не може країна бути красивою, гарною, чистенькою, охайною, коли у більшості людей цінності та інтереси – це побухати та засратися. Тому, якщо ви гуляєте, гуляйте красиво. Якщо ви хочете жити в чистій країні, оберігайте її та цінуйте її. Якщо ви не хочете, щоб сюди в черговий раз хтось прийшов та забрав її, то це треба цінувати. Тому що так створене життя. Якщо ти щось не цінуєш, то обов'язково прийде той, хто захоче це забрати. Тому любіть Україну і подивіться, яка вона красива. <laughs> У деяких людей реально буде враження, що це не у нас, але це наша країна. І, друзі, хочу всім подякувати за ваш актив, за ваші лайки, коментарі, підписки. Це все дуже допомагає просуванню каналу, а це дуже важливо. І також хочу всім подякувати за вашу фінансову підтримку, яка допомагає інколи пити каву. А в цей раз я випив дуже багато кави, тому що їдемо дуже довго, дуже багато. Тому, бачите, ще поки добре. І радійте життю. Воно прекрасне, поки воно є. Тому, друзі, кожного дня стаємо краще, кожного дня дізнаємося більше. З вами був Ярешко. Все буде Україна!